Тепер два відтінки: і бежевий, і червоний. Абсолютно класнючі доріжечки. Тепер ви можете з легкістю вибрати для своєї кімнати, для коридору чи для кухні класнючу доріжечку з квітами. Що може бути краще, коли у вас на підлозі лежать квіти? А те, що їх можна буде постирати, почистити, оскільки це йде коврова доріжечка, абсолютно недорога по ціні. Гляньте, будь ласка, ближче. Відтіночки червоні, бежеві, коричневі, гарні відтінки, які будуть гарно у вас в кімнаті. Ви подивіться на основу. Основа йде коврова, абсолютно шита основа. Гляньте, будь ласка, ближче. Вона прошита, вона також не боїться вологи, можете її постирати. А подивіться, як вона класно виглядає на підлозі. Хопа! Ну просто не доріжечка, а якесь одне задоволення. Обов'язково звертайтеся, ширина є до два п'ятдесят, і коричневі, і бежеві, червоні, любі відтінки, які будуть пасувати у вас в кімнаті. Чекаємо на вас.